Продовжується історія з так званим мирним планом, який нібито узгоджений з Трампом, але це знову ж таки ще невідомо до кінця. Преса пише західна про те, що Зеленському дали умову до двадцять сьомого числа, до сьомого листопада, тобто ще тиждень, узгодити цей план і вислати його Трампу, чи узгодити з Трампом, так? І після цього американці починають його обговорювати вже з росіянами. Росія, ну, судячи по заявах сьогоднішніх Пєскова, нібито погоджується на цей план, нібито вона чекає типу погодження з боку України. Про план я багато вже писав і говорив, можете прочитати, але дуже коротко знов характеризую так. Це все ж таки план більше прихильний до Росії. Росія не отримує жодного покарання за агресію, а Україні нав'язуються дуже проблемні питання. Причому армія нібито в цьому, в цьому мирному плані залишається достатньо великою, так? Там шістсот тисяч. Це дуже велика армія для мирного часу для України, багато грошей. Але інше питання – російська мова, проведення виборів через сто днів, амністія всіх. Я постійно про це кажу, що амністія для всіх, це мається на увазі, що повернуться всі проросійські партії, проросійські політики. І зрозуміло, що, ну, скажімо так, це може викликати серйозні внутрішні українські проблеми. Тому це може бути такий мирний план, навіть якщо ми погодимось, як троянський кінь в кінці кінців. Але ще ніхто нічого не погодився. Зараз Зеленський спілкується з Стармером, британським прем'єром, з канцлером Німеччини Мерц. Європейці виступають проти цього плану, ну, принаймні зараз так звучить. Але від європейців вимагається, щоб вони якось підтвердили це, ну, скажімо так, якимись діями, в першу чергу грошима. Ну і що далі? Далі будемо залежати від, від Трампа. Бо якщо ми не погоджуємось, що буде робити Трамп? А, Трамп знов скаже, ну добре, давайте далі воюйте, зустрінемось там через пару місяців. Чи Трамп почне тиснути на Україну? Я вже не кажу про кримінальні справи, там на оточення Зеленського, це вже таке. Я кажу про конкретне розвідання і продажу зброї. Якщо він це запустить, значить він серйозно став на сторону Москви. Знову ж таки, і на Росію в нього є важелі впливу, він підготував їх, якщо Росія не погодиться на якийсь там посередковий план. Ну і на останнє. Я не вірив, що Зеленський, а, скажімо так, відправить Єрмака у відставку, чи відправить уряд у відставку, так. Це принаймні до мирного цього плану, хоч якоїсь його реалізації, чи якоїсь точки, звичайно, цього відбуватися не буде. Зеленський хоче показати собі, оточенню, що він тримає ситуацію в своїх руках.